Брифінг, будь ласка, народного депутата України Ольги Bogomolets на тему: "Висновки Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя, який вважає закони по автономізації Міністерства охорони здоров'я такими, що порушують Конституцію". Будь ласка.
Шановні колеги, дорогі друзі, власне, вже не один місяць точаться певні суперечки в Верховній Раді щодо правомірності тих законів, які були подані Міністерством охорони здоров'я щодо автономізації закладів охорони здоров'я. Власне, нещодавно Комітет охорони здоров'я отримав висновки Комітету з питань правової політики та правосуддя звернутися до Голови Верховної Ради України з проханням не виносити законопроекти по автономізації на розгляд Верховної Ради України в зв'язку з тим, що вони суперечать положенням Конституції України. Хочу ще раз наголосити, що Комітет охорони здоров'я визнав роботу Міністерства охорони здоров'я незадовільною і закони по автономізації лікувальних закладів вирваних з контексту реформ. Надто Міністерством охорони здоров'я і Кабміном досі в Комітет охорони здоров'я не представлені документи, які би гарантували або описували модель фінансування медичної допомоги та медичної послуги в наступному році. Тому Комітет охорони здоров'я, я особисто наполягаємо на тому, щоб в грудні місяці в Верховній Раді відбулися парламентські слухання, на якому Міністерство охорони здоров'я представить модель фінансування і майбутню модель взагалі надання системи надання медичної допомоги громадянам України. Дякую вам за увагу.